Так, Volvo S сорок у нас у продажу, дві тисячі восьмий рік випуску, в кузові седан, двигун один і шість газ, бензин, механіка, передній привід, автомобіль на п'ятнадцяти фірмових дисках, непогана гума встановлена, але ще зимова. По кузову косметика у нас присутня, але без шпаклівки, шпаклівки по кузову немає від слова зовсім, чисто, е, підкраси другим шаром. Дуже достойний стан, є тонування скла. Зараз покажу салончик, комплектацію. По техніці абсолютно без зауважень, ні по ходовій частині, ні по двигуну немає. Салончик у нас текстильний, але встановлені гарні якісні чохли фірмові під шкіру. Дуже гарно виглядає салончик. По комплектації електросклопакет, є круїз-контроль, шкіряне мультикермо, пробіг автомобіля двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Е, помилка в нас є, але це по газу, нічого страшного тут немає. Е, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, е, є підігріви передніх двох сидінь, механіка у нас на п'ять ступенів, також датчик газу, спереду салончик також в дуже класному стані, друзі. Реально живий, обслугований автомобіль, сім тисяч триста доларів, Volvo S сорок, уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Дане авто можна придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.